Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День двадцять перший. Тиха впевненість і гармонія. Інтеграція. Єдність розуму, тіла і енергії. Останній день не фінал, а поступове злиття досвіду у цілісність. Після трьох тижнів послідовної практики мозок і нервова система формують новий стабільний патерн – стан рівноваги як базову установку. Нейрофізіологічно це виглядає так. Стабілізується взаємодія симпатичної та парасимпатичної систем. Серцево-дихальна синхронізація створює coherent baseline – рівний ритм. Зростає активність префронтальної кори, спокійна зібраність. Формується тілесно-емоційна впевненість, не агресивна, а врівноважена. Стабільна варіабельність серцевого ритму дорівнює адаптивність до стресу. У йогічній філософії цей стан описують як сатва – чиста ясність і врівноваження. Тут ми не шукаємо нових відчуттів, ми усвідомлюємо, що все вже є. Тема дня – тиха впевненість. Гармонія, єдність, дихання тіла, розуму. Положення – зручно сидячи або напівлежачи. Хребет вільний, обличчя спокійне. Очі прикриті або відкриті напів. Тривалість двадцять сім — тридцять п'ять хвилин. Техніка Integration Breath. Медитація – дихання як ритм рівноваги. Фази. Дихальне вирівнювання, однакова довжина вдиху й видиху. Відчуття тіла як єдиної структури. Відчуття спокою у русі енергії. Відчуття довіри до себе і життя. Завершення в гармонії. Медитація. Сядьте зручно, відчуйте вагу тіла, опору. Зробіть кілька природних вдихів і видихів. Вдих, і ви відчуваєте присутність. Видих, і все непотрібне м'яко розчиняється. Зараз не потрібно нічого змінювати, тільки усвідомлювати, що вже є спокій. Поверніть увагу до дихання. Порахуйте. Вдих на чотири, видих на чотири.
Рівність – це музика рівноваги. Побудьте кілька циклів у цьому ритмі. Відчуйте, як дихання згладжує хвилі у свідомості. Тепер розширте увагу на все тіло – стопи, коліна, таз, живіт, груди, плечі, шию, голову. Відчуйте тіло як одну єдину форму. Ніщо не зайве, ніщо не бракує. Дихання рухається через усе тіло, як хвиля, що з'єднує всі береги. Вдих – сприйняття, видих – відпускання. Між ними гармонія. Зробіть фокус на серці. Воно спокійне, рівне. Тут живе впевненість без напруги. Впевненість не в тому, що все буде добре, а в тому, що ви зможете бути присутні, що б не було. Відчуйте тиху силу у спині, у животі, у центрі грудей. Це ваша природна опора. Тепер дозвольте розуму бути відкритим і чистим, як ранкове небо. Думки можуть пропливати, але не торкаються суті. Тіло стабільне, дихання рівне, свідомість ясна, енергія спокійна.
Все єдине. Побудьте тут кілька хвилин, у цьому спокої, що не потребує доказів. Тепер зробіть один вдих трохи глибше і довгий тихий видих. Відчуйте землю під собою, тіло, що дихає саме, і м'яке відчуття вдячності не до когось, а просто як стан. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Дихайте ще кілька разів вже з відкритими очима. Нічого не змінюйте, просто спостерігайте. Це гармонія, це завершення циклу і початок нового способу бути. Цей курс м'яко приводить вас у стан цілісності. Досвід двадцяти одного дня інтегрувався у тіло, дихання і свідомість як природна основа внутрішньої рівноваги. Спокій став знайомим станом, уважність стала фоном життя, впевненість відчувається як внутрішня опора. Тепер практика живе не лише у форматі медитації. Вона присутня у диханні, у рухах, у поставі, у здатності залишатися зібраними й ясними у будь-яких обставинах. Ви несете цей стан у повсякденність, у взаємодію, у рішення, у тишу між діями. Нехай ясність буде природною, нехай сила відчувається спокійно, нехай гармонія супроводжує вас як стабільний внутрішній ритм. Дбайте про себе, про фізичний, ментальний і внутрішній простір. Підтримуйте зв'язок із тілом, диханням і свідомістю у повсякденному житті.
Цей курс створений спеціально для спільноти CODExFORM сертифікованим викладачем йоги, медитації та пранаям Михайловою Євгенією Олександрівною і Йога три D School. Практикуйте разом із програмою «Баланс рівновага. Мистецтво медитації», повертаючись до цього курсу у будь-який зручний для вас час. Доступ до програми залишається відкритим для спільноти CODExFORM без обмежень у часі. Дякую вам за шлях уваги та глибину присутності. Цей цикл завершено. Він живе у вас як новий спосіб бути. Намасте, дорогі друзі!